Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Україні допустили до експлуатації у силах оборони наземний бойовий комплекс Droid TW 12.7. У Міністерстві оборони України повідомили, що наземний безпілотник вже пройшов кодифікацію, що дозволяє офіційне застосування у бойових умовах. Цей дрон розроблений для виконання завдань у складних бойових умовах та оснащений передовими технологіями. Технічні характеристики Droid TW 12.7. Озброєння: великокаліберний кулемет Браунінг 12,7 мм із боєкомплектом на 300 набоїв. Платформа — гусенична основа, що забезпечує високу прохідність навіть у найскладніших умовах. Управління дистанційне через планшет або контролер із застосуванням захищеного цифрового зв'язку. Системи наведення: оптико-електронні системи з тепловізором та режимами White Hot, Black Hot і Red Hot. Додаткові функції: інтеграція зі Starlink та LTE. Для забезпечення стабільного зв'язку на полі бою, запас ходу 15 км на одному заряді. Комплекс підтвердив свою надійність під час бойових випробувань, заявили у Міністерстві оборони. Droid TW 12.7 є одним із перших вітчизняних наземних безпілотників, який отримав кодифікацію за стандартами НАТО. В компанії DevDroid, яка спеціалізується на розробці роботизованих платформ, зазначили, що це значний крок для підвищення боєздатності української армії. Кодифікація та допуск до експлуатації українського роботизованого комплексу Droid TW 12.7 – це вагомий крок до впровадження інновацій у Збройні сили України, наголосили у Міноборони. Розробники відзначають, що дрон має унікальний модуль із кулеметом Браунінг, який дозволяє ефективно уражати цілі на значній відстані. Завдяки гусеничній платформі Droid TW 12.7 легко долає складний рельєф та перешкоди. Термін виготовлення одного комплексу складає до 45 днів, а вартість коливається в межах 26-29 тисяч доларів, що робить його конкурентно спроможним рішенням у порівнянні з іноземними аналогами. Наземні дрони все частіше застосовуються на полі бою, зокрема формування Легіон Свободи Росії, яке воює на боці України, нещодавно отримало на озброєння наземні дрони «Терміт» із кулеметами. Це ще один доказ того, що роботизовані системи стають невід'ємною частиною сучасної війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.